В попередньому відео про самозванця я вже говорила, що в кожної людини, навіть великих знаменитостей, присутній самозванець. І ви знаєте, як це буває? Я теж жива людина, і в мене також є свої програми, над якими я працюю, які здаються успішно, деякі підсвічує мій наставник. І сьогодні я так їхала, і програма «Самозванець» так само мені присутня, тільки я навчилась з ним контактувати. І їхала я сьогодні в транспорті, і таке усвідомлення мені було, що самозванець, не треба з ним боротися, його треба полюбити, його треба прийняти, тому що сам самозванець, по суті, він нас захищає. Захищає від осуду, захищає від помилок, адже більшість з нас бояться помилитися. Наш самозванець захищає нас від розчарування, захищає нас від образ, тому що десь колись маленьку дитину наказали за помилки, не дозволили проявити свої емоції, сказали, що вона недостатньо розумна, хороша, послушна, недостатньо правильно вміє зробити ту чи іншу справу, чи дитина учиться. І дитинка виростила оцю програму самозванця як захисний механізм, який буде її тормозити і нагадувати, що ти можеш помилитися і тобі буде боляче, то краще не роби ніяк. Ти можеш сказати, але комусь те, що ти сказала, не сподобається, тому краще не говори, не проявляйся. Я не знаю, чому я саме записую і ділюсь це, можливо, це дійсно комусь дуже-дуже-дуже зараз потрібно. Що я хочу донести? Прийміть свого самозванця. Не боріться з ним, а навпаки, подякуйте йому, адже ця програма вас захищає. Для мене особисто легше було уявити оцю програму самозванця як маленьку перелякану дитину. І полюбити її і сказати: моє хороше, маленьке, моя дівчинка чи хлопчик, хто ви там є, як ви себе ідентифікуєте. Я дякую тобі за захист. Ти захищаєш мене від болю, тому що самозванець внутрішній в першу чергу захищає нас, щоб не було боляче, адже наш розум, наш мозок пам'ятає, що таке біль, і хоче не допустити більш тої ситуації.
Тому самозванець живе з вами з маленьку, бо десь ви так зрозуміли рідних, близьких вчителів, що ви недостатньо хороший. І тому самозванець не ворог вам. Це програма, яка вас захищає. Навчіться з ним домовлятися. Я в попередньому відео давала теж практику на Ютубі, вона є, як почати комунікувати своїм самозванцем, тому що саме ця програма забирає у вас гроші, щастя, проявлення, подорожі, вираження власних емоцій. Ця програма обмежує вас в розвитку і в щасті. Не боріться з нею, а навчіться домовлятись. І у вас все вийде. Все вийде. Вийде так, як вийшло навчитися ходити. Вийде так, як вийшло навчитися вимовляти слова, адже ви народилися, ви не вміли говорити. Вийде так, як ви навчилися їсти. Ви теж спочатку зразу ложкою не могли їсти. У вас вийде домовлятися і вийде все, що ви задумали, точно так само, як ви навчилися одіватись, як ви навчилися писати, читати. У вас все вийде. Пробуйте.